Всім привіт! Мене звати Марія, я рада вітати вас на своєму каналі. Сьогодні у нас рубрика «Поза кадром». Кохайтеся, чорнобриві, та не з москалями, бо москалі чужі люди роблять лихо з вами. Москаль любить жартуючи, жартуючи кине, піде в свою московщину, а дівчина гине. Всі ми знаємо Шевченка, всі ми знаємо Катерину, ну, але треба читати, перечитувати, бо дехто забуває. Це відео буде присвячене до Дня закоханих, до Валентина. Вийде, звичайно, воно швидше. Перед вами кусок тканинки. Зовсім недавно я побачила в інстаграмі у Вікторії нову схему. Це такий мінімалізм, мені таке інколи заходить. Я, звісно, зразу ж і придбала цей дизайн, і вирішила, що порадую вас такою рубрикою «Поза кадром». Він не є великий, він є мінімалістичний, але він якийсь такий є і миленький. Перед вами клапоть тканини, це є лугана, на якій я планую вишивати через дві нитки переплетення у три нитки ді ем сі. Бо в два трошки воно буде світити, а в три буде якраз таки і нормально. Посилання на сторінку Віки я залишу внизу в інфобоксі. Зайдіть, подивіться, в неї є такі стримані гарні дизайни, в неї є на різні теми. В мене є, до речі, вже її одна така відшита робота «Два серця, одна любов». Вона цілий рік стоїть в мене, біля мене, перед моїми очима, я любуюся. Так от, що ж я вирішила? Я вирішила, що я буду фарбувати цю тканину. Цей відріз тканини був досить в мене такий величенький, і я вирішила його фарбувати. Пофарбувала його вперше текстильною фарбою, якась пише контурна фарба для текстилю. Нічого мені з того не вийшло, мабуть, треба піднімати інструкцію і уважно дивитися, що треба фарбувати саме цією текстильною контурною фарбою. От, але це якраз половинка від того відрізу, що в мене була, і я вирішила потім, що мені не підходить цей відтінок, мені не підходить зовсім колір, тому що він вийшов якийсь такий припудрено, такий притемнено рожевий відтінок і однотонний. Я не хотіла ніякого однотонного відтінку і вирішила, що буду звертатися за допомогою до чаю. Я заварила дуже міцну заварку і другий раз я вирішила, що пофарбую чаєм. Звісно, мені це все було потрібно вже, на вчора, як я завжди люблю це робити. Тому після першого фарбування я його висушила праскою. Висушила праскою і коли була тканинка суха, я її, звісно, поскладала гарненько собі в келішок, в стаканчик і е, залила його все гарненько заваркою.
Я, коли її дістала, зрозуміла, що так, мені сподобалося, мені ефект сподобався, і зараз я вам покажу, що ж в мене з цього вийшло. А вийшла в мене ось така краса. Ця краса варилася, не варилася, а фарбувалася у е, текстильній тій фарбі і е, мочилася у чаї, у міцному чаї. Ще якось потрібно буде попробувати на каві, але я думаю, краще вже цю каву таким і випити, посмакувати. От. По текстурі мені подобається, як воно все зафарбувалося, треба тільки оприділитися, з якої сторони, але от з цієї сторони внизу зліва було видно, що там я мазнула була пензликом саме тою такою текстильною фарбою. І тут гарненько видно такі переходи і такі пожмяканості. Мені подобається. Звісно, я не буду класти е, тою помацьканою наверх, там така плямка була, хто зауважив, а такою вже гарненькою, рівно, плюс-мінус рівномірною, так як ми хочемо, фарбуємо, щоб були якісь там переходи, якісь там рисочки, палички. От. То я залишу е, саме на лицеву сторону саме оцей варіант. Ну і по ниточок, по ниточках, ниточок тут небагато, тільки три відтінка, тридцять вісім сімдесят сім, вісімсот двадцять дев'ять і тридцять три сімдесят один, це є темно-коричневі, відтінки класні, по гаммі, мені здається, дуже гарно вони підходять саме під цю тканину, і має бути все гарненько і прекрасно. Тож я розпочинаю роботу над цим проектом, і що з того вийде, я запрошую вас подивитися вже зараз.
Ну ось і все, моя робота завершена, і я хочу вам її показати. Ось так вона виглядає. Вона не є велика, вона є така лаконічно маленька, це такий примітивний дизайн, але він класний. Це така відпочивалочка, після якої виходить щось таке красиве. І ви знаєте, я захоплююся тим, що за такий короткий маленький проміжок часу на тканині, яка в тебе лежала Бог наскільки, закинула раз, пофарбувала другий раз, пофарбувала. І вже є такий прекрасний дизайн в трьох відтінках, в таких спокійних відтінках. Ось тут мені ще треба тільки ниточку буде перетягнути, бачу, не дотягнула. По дизайну зовні, так, ви можете побачити, що є ще в нас дві літери. Це я і Сергій, так? Я тут, коли почала вишивати цю схему, зауважила, що вона називається «Мій Валентин». Досі я її не бачу, що там пише «Мій Валентин», напевно, в описі пише, ну, але ж я не шукаю назв, я шукаю дизайни, так? І Буква М, вона така широченька. Вона в мене вийшла від краєшку до краєшку, а буква С більше така в повітрі висить і, можливо, треба було М підняти, не знаю. Ну, я вже дивилася, щоб так було на одному рівні, то вже так і буде. Я вже не буду нічого випорювати і не буду вже нічого е- міняти. Але ви могли зауважити, що є на тканині щось ось таке незрозуміле. Знаєте, що я зробила? Я коли вирішила вишивати цей дизайн, а саме в рамках поза кадром, вирішила собі зробити цього разу таку приємність, яку саме? Замовити рамку. Тут не є сильно щось таке величезне, думати, натягувати, вигадувати, тут все простеньке, і, відповідно, я захотіла раму. Раму, фотографію з Instagram скинула в багато майстерню, яка в мене тут є поруч недалеко. Скинула і спитала, у вас є щось таке схоже? От, от, от щось в такому стилі. На що мені відповіли, що є м, таке саме. І я, щоб не гаяти часу, щоб не платити за якісь натяжки чи не натяжки, вирішила замовити собі раму. І яку раму? Ну, кажу, давайте мені таку саму. Вона каже, розміри. Я кажу, мені по внутрішньому віконечку потрібно, а скільки я не знаю, тому що тут потрібно виміряти відстань таку саму тут, таку тут і з цієї сторони, так? Але щоб це знати, треба мати ось цей прямокутник. То я галопом вишила цей прямокутник, зразу скинула дівчині розміри. По розмірах вона мені сказала ціну по внутрішньому віконечку. І е, рама буквально за два дні була готова. Я пригнала, забрала і побігла далі. Тому хочу вам показати, яку ж раму я замовила. Хто, можливо, не слідкує ще за Вікторією, ось таку раму. Це типово нетипова рама для мого інтер'єру, для моїх вподобань. У мене є схожі рами, але це був такий період, коли я рами вибирала під, під роботу. Не під інтер'єр, так, а під роботу. Цього разу я знову схотіла, що щось мені таке треба. Тому буду я зараз оформляти. І ще хотіла вам сказати, мені без скла, так, я не хотіла скла, це є дерев'яна рама. Ніколи я не женуся за чи це пластик, чи це дерево. Я хочу, щоб мало гарний вигляд. Повірте, моя стіна не скаже мені, пробач, але в мене алергія на цей пластик. Ні, вона такого не скаже. Вона буде тихенько мовчати, що на неї повісить, та і буде. І е, тому мені кажу, не принципово, немає ніде підвісу. Підвіс в мене є окремо запакований. Окремо був запакований підвіс і два Як їх, саморізи, так? Чи, чи що це? Ну, болтики такі, так? Мені потрібно буде його прикрутити. Десь, ну, десь потрібно його буде перекрутити, мабуть, потрібно знайти серединку, так багато і прикрутити, бо дівчинка мене не запитала, чи це буде горизонтально, чи це буде вертикально. Вона вирішила, що вона візьми собі і зроби сама. Ну, звісно, чесно, я про це навіть і не подумала. Добре, що взагалі підвіз мені дали. Тому будемо з вами ще крутити підвіз, мабуть. Я зараз хочу піти натягнути цю роботу і показати вам, яка вона буде красива вже в рамі.
Мабуть, мені потрібно задуматися над більшими фотофонами, бо цей реально не вписується. Ну зовсім, зовсім, зовсім. Не поміщаюся я так, щоб з камери гарно це зняти. Ось така краса получилася в мене, скажу чесно, на рахунок натяжки тканини, на рахунок, можливо, її легше оформити в раму, такі картини, якщо нема ось цього такого прямокутника. Я бачу такі мінуси, де я затягнула, де я витягнула, але я вам скажу, важко, важко, важко мені без навиків такого натягування робіт, особливо коли в прямокутник треба запихати в прямокутник, це, це ще важче. То дійсно це має робити майстер. Це має робити майстер. І за те, за той весь час, що я е, робила оформлення, це натягувала, міряла, виміряла, я би могла ще одну таку вишити.
Дуже цікаве було зауваження, таке, яке я не побачила з першого разу, що ключики тут ідуть різні. Я, ну, думаю, так, ключики, ключики, та й таке, ну, ключики. Але вони, ці ключі, є різні. Ну, ну дійсно, буква М, вона має свій ключик, буква С має свій ключик. Але як-не-як, ті два ключики знайшлися і відкрили це серденько. Я є дуже, дуже легко я ставлюся, дуже просто я ставлюся до таких дизайнів. Є такі дизайни, які я беру і просто взяла і, можна сказати, прожувала. А є такі, які не мої. Цей дизайн був мій, я його побачила, я його придбала і він мені сподобався. Я його не відклала. І, звісно, я не є прихильницею всяких таких мурмур-ля-ля, мурмур, цьом, мурмур, цьомки-бомки, оце все це не є моє. І щойно я ходила, думаю, що би ж це покласти, якесь серденько в якийсь кадр. І ви знаєте, нема в мене ніяких серденьок, нема в мене нічого. От одне єдине серденько, яке ось там збоку лежить, це ялинкова іграшка, куплена більше десяти років тому.
Тому я до того досить така м- приземлена, або вже, знаєте, свої лямурни, лямури я вже переросла, тепер тільки насолоджуюся. Гарна робота, вона така тематична, можна її як використати як метрику, під серденьком можна було і написати дату вашого шлюбу. Можливо, можливо, треба, але в мене є трошки інша робота для тих таких дат, для тих слів. В мене є інша робота, яку потрібно завершувати. Вам же я хочу побажати, щоб в вашій, вашому житті була любов, щоб ви знали, що таке любов, щоб ви цінували і вас цінували, і цілували теж, якщо комусь таке почулося. Хай буде любов на цім світі. Сподіваюся, я вас порадила таким дизайном поза кадром. Вам же бажаю спокійних днів і ночей і знайти свого Валентина. Ну, або Валентину, кому як. З вами була Марія. Всіх люблю, цілую, обнімаю і до зустрічі.